Всім доброго дня! З вами Віталій, Тернопіль, канал Метал Джаз. А також ось роблю трохи. Думаю, знімлю це відео, бо від нудьги в тому плані, що трошки така одноманітна робота втомила мене вже і думаю, так, розвіюся, поговорю, а потім далі до роботи. В двох словах, от попала мені така забавка, це щось від комбайна. Тут вентилятор, далі там тут все радіатор, тут крутиться вентилятор охолодження його. От принесли мені таку річ, отут ситуація, ну, та як завжди, наварюється. От видно, чугунними електродами наварив, ну, перед тим підігрів, видно, що було, грілось. Наварив, потім ще раз підігрів, засипав піском гарячим, і воно так помалу остигало. Така от процедура. І зараз виставляюся. Тут в цьому куску відео, що я хочу акцентувати, на чому хочу увагу акцентувати. Дуже важливо, щоб ті от торці були цілі і не побиті. Бо якщо він потовчений, дуже важко виставляти. Тому, що тут от є п'ятаки внизу, вони стоять на різних висотах, тут навіть видно. Тут така, тут така. Тут я поставив домкрат, що коли це прогин... прижимаєш, воно прогинається і задирає цю сторону. Ну, коротше, зажав. Вроді поставив на п'ятаки, все нормально, зажимаєш, а потім отут от ставиш і починаєш катати по торцю, а там міліметр перекосу. Ну, я маю на увазі міліметр не от такій довжині, а на оті от всій довжині міліметр. Я тоді побачив, що та схема не працює, плюнув. І давай вже відпускати оцей, там цей болт, ну той і в цю сторону. І вже почав виставляти його, їх підкручувати вже по факту, поки мені отут не буде добре кататися. Справа наліво, вперед-назад, типу по X, по X Y, щоб були добрі показники на катання. От. Ну і в кінці кінців зараз от покручу. Не знаю, бо то рука тремтить, але в принципі я довольний. От вже прийшло до середини і ніц. Давай попробуємо ще раз сфокусувати. Опа. Ну, в принципі, видно, як було, так і є. І о, там через загусеницю проїхало. Ну, коротше, менше з тим. Не буду показувати, який я там молодець. Вдалося та й вдалося, і слава Богу. Коротше, мораль тут того, що вроді виставиш по п'ятаках, Поставиш, щоб воно не гойдалось, так би тут легенько прижмеш без прогину, і тут поставиш під оці от, поставиш, щоб було добре, а воно схема не працює. Схема працює. Видно, тому що воно в процесі праці, оця вся сама конструкція, вона, видно, має якісь деформації. Потім, коли вона до тебе приїжджає, не факт, що вони, вона вже сама є якась прогнута. Коротше, така справа. Виставив, та й добре. Потім вже сам процес, як я розточу, то я знімати не буду, там нічого складного вже немає. Тут головне, як кажуть, не провтикати той розмір і не, прої... не проїхати зупинку цю, яку нам треба, під ті підшипники і все. Просто під кінець міряєш і робиш. От і все. І не втрачаєш, і тримаєш пильність, її не втрачаєш. Ну і потім от які роботи, от такий овал попадає. Теж. От тут посадка під підшипник, отут варіатор. Теж треба буде отут, от, ну ще не рішив, що тут будемо наварювати чи втулки ставити. Переговоримо з клієнтом. Ну, якщо я думаю, скоріш за все наварювати, бо якщо вже той бік сказали наварити, певне, така і доля буде в тому боці. Навариться. От. Потім ще отакі от теж до комбайна, може хтось впізнає, не впізнає. Це от такі от речі. Це теж частина варіатора. От. Оце дали для взірця, щоб я кут викатався і висоту ту зловив. Хоча я дивився, їздив до комбайна, висота вроді тут приблизна. Вона не принципово. Наскільки я зрозумів, не конче таку робити, можна дати чуть-чуть більшу, а потім в процесі життя воно як робить виробітку, там тут піджимаєш та й все. От таке то. І воно якраз, я от взяв ту пару в руки, і вона заходить тут, працює в парі з внутрішнім конусом, от таким от. Опа, тут темно у нас. Зараз дамо світло. От. Воно, от з цим воно працює в парі. От, оцей конус внутрішній, а цей конус тут буде зовнішній. І воно отак от має. От, а збирається воно все на цьому от валі. От він. Оцей вал.
Ну, там видно шліцева, де я пальцем показую. Тут якраз є шліцева от з того боку. От так то воно. Такі озаби. Ну, прийдеться ще. І тут потім той виставиться кут, зразу зробиться тут, тут. Зажав, виставив під індикатор. Або можна в люнеті, там зажав, тут люнет. Ну, варіанти є різні. Хто як хоче, так і собі зробить. Якщо, допустимо, в когось таке попадає. Я робив був без люнета. Ну тут, певне, буду зажимати в люнеті, щоб не стягувати оту шестерню. То зажму, скоріш за все, в люнеті. От такі от дрібні роботи. Ну і якщо не буде заказу якогось, то буду далі собі доробляти прес. От оцей от він потім піде на продаж. Коли піде, не знаю, бо роблю його повільно, довго, та й все. Ну, вже таке манометр вивів. От. Талька є чи лебедка, щоб підносити стіл. А зразу на два боки тут видно, а, не видно, світло погане. Ну, от катушка на два боки. Я так озвучу словами, та й все. От воно так якби тягне тут і буде тягнути тут. Теж трос є за два боки. От тако помаленьку, помаленьку, та й так працюється. Такі будні звичайні. Ну, наразі всім щасливо.